Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 19 жовтня, 1334 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора наче повинен був бути масований ракетний обстріл, але щось не було. Скоріше за все буде цими днями. Ну а іранські шахеди росіяни, як завжди, запускали. Росіяни минулої доби запустили 62 шахеда, 40 збито, є 19 прильотів по всій Україні. А на півдні багато разів минулої доби російські розвідувальні дрони залітали що на Одещину, що на Миколаївщину, давали повітряну тривогу. На Одещині минулої доби без прильотів, більшості Миколаївщини теж, крім Очаківської громади, 6 разів там були атаки від росіян FPV-дронами без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів, але 5 людей травмовані. Ну і, на щастя, цієї ночі були непогані прильоти на Росії, як по енергетичній інфраструктурі, так по газовій і нафтовій. Чекаємо ще на таке.